Народною піснею зустрічають весну у селі Мельники на ярмарку «Крутий заміс». Марійка Самовол виконує пісні, які зібрала під час народознавчих розвідок у селі Гельмязів.
Ходила просто по селу до бабусь, записувала пісні на відео, потім переписували слова, музику. Другий раз дивлюся, втомлена після уроків, бо навчається в школі, навчається в музичній школі, займаємося з вчителем, займається англійською мовою. Ну, нагрузка величезна, але коли, ви бачите, виходить на сцену, це зовсім друга дитина, чи втомлена вона, чи ні, пісня її рве.
Ярмарок у Холодному Яру зібрав артистів, волонтерів, військових та майстрів.
Пластмасова гаряча в руки і гнеться. А це я так прихилив до пуза і пішов.
Торгувати Сергію Хоменку допомагає собачка Дуня.
20 мая буде 3 роки, як Дуня вже в мене живе. Моя дівчинка. Вона моя сама любима в світі дівчинка, це моя муза. Вона скрізь зо мною, вона й купається, і їсть, і спить зо мною, і по роботі зо мною, завжди тільки зо мною.
Чоловік розповідає, у народі таких, як він, називали краснодеревщик.
Поки козака є здоров'я, козакувать, козакує. Постарів, онуків глядить та ріже посуду, магазинів не було, щоб накупити. Що лише на ярмарку. Отак і ми з діда прадіда ріжемо.
Віталій Козоріз привіз вироби свої і товариша. Каже, майстрам необхідні такі майданчики.
Моя виставочка простенька, а це я познайомився із нашим черкаським художником, різчиком по дереву Старов Микола Ількович.
Ми знаходимося на території Холодного Яру. Це реліктовий ліс на Дніпрянщині площею понад 6 тисяч гектарів. Ярський ярмарок!
Виконано все з любов'ю.
Вау!
Робота з липи.
О, жвавіше, супер!
І таких людей треба, як би сказати, допомагати їм і продвигати у мистецтво.
Що ж, хочеться сказати, що дійсно сьогодні буде дуже насичена і активна програма. Як
Олексій із Худоліївки, що біля Мельників, займається пасікою та садівництвом.
Медовуха, своя куряча ферма в нас. І в нас займаємось малиною, ожиною, клубнікою. Ожина. Ожина – це ремонтантна, американський сорт, конкретний сорт такий, дуже добрий, як мед.
На ярмарку відпочивають діти військовослужбовців. Екскурсію сюди їм організувала громадська організація «Чужих бід не буває», яка опікується родинами військових із Черкащини.
Діти отримали багато задоволення, адже тут були і квести, розіграші, зустрічі із Сашком Лірником. Але найголовніше – це свіже повітря та позитивні емоції.
Останній раз я був за містом, напевно, у тому році, десь восені. Те, що тут свіже повітря, ліс, можна від міста трохи відпочити.
А ми тую червону калину
Володимир Гонський, відомий як ведучий Майдану у 2004-му, приїжджає на Черкащину вже не вперше і щоразу з задоволенням.
Потрібні такі акції. По-перше, зняти цю біль, це горе. Показати, що ми не розчарувалися і не втомилися. Подякувати воїнам Збройних сил, зокрема, тут багато прикордонників, в тому числі хлопці-інваліди.
Року плануємо, наступний раз плануємо привезти вже наших будуть корисні нашим захисникам і захисницям.
Серед гостей ярмарку ректор Ізмаїльського університету Ярослав Кічук. Каже, мріяв сюди приїхати, щоб відчути атмосферу Холодного Яру та перейняти досвід.
І у нас є свій фестиваль української рок-музики «Дунайська Січ», і тому для нас дуже важливо перейняти вже у досвідчених організаторів. Так само нагадуємо в нашому регіоні, що Ізмаїл, Бессарабія – це Україна.
Ключовою подією ярмарку стала благодійна лотерея, за допомогою якої збирали на підтримку Луганського прикордонного загону. Головний приз розіграшу – мотоблок.
Команда Олександра Анатолійовича Воскобойніка придбали один дрон, який вже точно ми його передаємо, але ще заплановані три, тому сьогодні збираємо на три дрона.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.